Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Діти, дивіться, коли я вам показую цю рисочку, вона не отака го, гулька. Ви розумієте, це просто дозволяєте. Окей. Так. А тепер чотири клітинки. Поставте, Кіра, пальчик. Одна клітинка в сторону. п'ятдесят два відняти число десять. Так і робимо, як на додаванні. Від десятків віднімаємо десятки, а від одиниць віднімаємо одиниці. Кіра, йди до дошки. сорок два, все правильно. Повернулася до дітей. Мінус сорок три. Ану, Саша, скажи, будь ласка, нам правило. Десятки віднімаємо.
Десятки від, від десятки, одиниці від одиниці.
Так.
Шість мінус чотири. Двадцять.
І дев'ять мінус три.
Шість.
Значить, вийшло.
Двадцять шість.
Так, гарно записуйте. Дивіться, як Саша пише, так і ви в себе в зошиті старайтеся акуратно. двадцять шість. Повернувся, повторив відповідь.
Двадцять шість.
двадцять шість.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.